Краще точно наступні там тижні не стане.
Важливий момент.
Я би сказала би так, якщо будуть далі продовжуватися такі масовані атаки, і особливо по інфраструктурі передачі електроенергії, доставки електроенергії, простими словами, то ми маємо зціпити зуби і йти просто далі по цю зиму.
Угу. Пані Вікторія, ще важливий момент. Наскільки частими зараз у нас є аварії саме на електромережах, навіть незалежно від того, чи є масовані атаки з боку Російської Федерації? Тому що ми бачимо, що графіки ті ж самі, вони мають характер змінюватися і оновлюватись по декілька разів навіть на добу. І більше того, так, ми розуміємо, що в нас виникають і аварійні вимкнення, в тому числі і в столиці.
Да, тому, до речі, добре, що ми знову перейшли до графіків, це вже позитивно. Знаєте, давайте будемо у всьому намагатися в цьому хоч щось хороше.
Ну так, шукати щось хороше.
Те, що ми перейшли від аварійних відключень до графіків, і у нас з'явилася можливість хоч якось планувати своє життя, це вже позитив.
Угу.
А стосовно ремонту, стосовно додаткових факторів, які впливають на стійкість нашої енергосистеми, ви абсолютно праві, що із ударами, які ми зараз маємо, наша енергосистема знаходиться в максимально такому стані вразливості, і тому зовнішні чинники, такі як у нас з вами насувається тиждень, коли нічні температури будуть падати по деяким регіонам до мінус 16. Тобто ми з вами входимо, і пам'ятаєте, ми також з вами про це говорили, що якраз от середина грудня будуть найбільш для нас таким найбільшим викликом.
Угу.
І погодні умови, особливо низькі такі температури, вони будуть додатковим фактором стресу, можна так сказати, якщо порівняти енергосистему з організмом, да, коли він і так хворіє, якщо йому створювати додатковий такий стрес, то, звичайно, що втримати себе в належному стані буде дуже складно. Тому навіть без обстрілів я очікую, що наступний тиждень ми з вами знову будемо мати ситуацію, де, напевно, ми будемо стикатися із аварійними відключеннями також.
Угу.
Тут головне питання в чому? Чи в нас достатньо є стратегічного запасу обладнання для того, щоб якраз здійснювати ремонти, відновлювати роботу таких енергомереж? З мого розуміння, у нас залишається, значно менше такого обладнання.